Ой, доброго ранку, друзі. Ми повставали. Йдемо з Христом трошки море зняти. Ми зараз десь їдемо. Не знаю, десь якийсь парк чи що, на атракціони. Але вітер сьогодні, а море таке, що я ще не бачила такого моря. Це від хати практично. <laughs> Я не знаю скільки, 20 метрів, 30. Вже море. Ой, яке море. Тут можна, кажуть, зустріти ще й голий пляж. Ай-яй-яй-яй. А море що? Я ще такого не бачила.
Дивися.
Що, що? А ти була ще на такому морі? Це ужас. Тікай, тікай, бо я боюся. Дивись, які хвилі гатять. Христино, ти дивись, яка нерозумна. Тікай, кажу. Дивись, ну то є страшна. Ти розумієш, хвиля може надійти і все. Подивися, що ти робиш.
Ну, бачиш цього?
Та не йди близько, ну що ти хочеш, Христина? Така моя Христина вперта як. Де, де? Ходи, Христя, не нервуй мене на я. Місяць ще хвиля не забере. Боже. Жах. Жах, яке це море сьогодні. А там далеко-далеко то вже море таке зелене. Зелене, а тут дуже-дуже брудне. Близько. Дуже, Боже, не дай Боже попасти у цю хвилю. Ніхто ніде не купається. Подивіться, які це валуни. Але красота.
Раз ми були на Солодку. Тут було ще вище, ще більше було. Десь, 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 де запливає.
Які валуни, де? Іди, йдемо, йдемо.
Бабусь,
Бо ти йдеш так близько, що я боюсь.
Сьогодні дуже, дуже, дуже неспокійно. Не дай Боже попасти тут. О. Ходи, ходи.
Що, бабусь?
А?
Що? Боїшся?
Боюся, боюся. Ось так виглядає море з тераси. Яка тут красота ще. А куди? Dove? Dove andiamo?
Andare al parco di qua per andare a piedi, andare a destra.
Andiamo qui.
Andiamo.
Я пригадую, як я тут її вчила по цій травиці ходити. А тепер вона попробує її зловити. А тепер вона бабусю водить за рученьку, так, донечко? Отак бабусю вона водить за ручку.
Quel parco che si va sempre a piedi. Andiamo col parco che si va sempre a piedi.
О, там кафе близенько.
Andiamo col parco che si va a piedi.
Andiamo dove?
A quel parco che si va sempre a piedi.
Діти бачать казку і радіють усі.
Мам, а вот ти готуєш їсти.
Де?
Ну, то він так багато.
Це во? Свиня? О. Це тато, так? А це каже Уляна, що це я. Бабусині рецепти. Такого аби видко фартухи. А це моя подружка така. Ну і що, як я дітей знімати не можу, і що я тут можу зняти? Ну, зніму, що їде поїзд. Ще якась стара голова наставилася, то все, що можу зняти. О, то вже зупинка.
Vogliamo prendere il trenino? Andiamo a prendere il trenino, dai. Dai, mamma.
Що, і ми їдемо в цім треніну, мама, це солодке.
Біжи, бабусь, біжи!
Куди бігти? Йой, а то посадка. Це так ніби у Язуполе. Мам, це солодке. Ідіть, я що, бігати годна? Я ходити не годна, вони біжи, бабусь.
Parte tra 30 minuti, Giulia.
Fra 30?
30 хвилин чекати? Ой, які коропи. Ой, і зеркальні є. Ох, би ними поласував. Я би зараз зробила. Запекла його з салом. Ще й червона рибка.
Надіюсь, що збудеться.
А там ой, тільки черепахи. Маленька черепашка. Черепахи пливуть. Одна, друга. Гарно тут. Тільки що зустріла тернопільчанку. Та вже давно.
No, ma sono siluri sono, questi sono acquari senza il profilo.
Дивіться, як це красиво. О, а це щось літає і не може сі спинити.
Eh?
Боже, в якусь печеру йдемо. Так, я по рівням. Ходити не годно. Я й чекай, бо я падаю, Христя. Ой-ой-ой. Як мене підкидає. Люди, де вони мене вивезуть нині? Треба було мені в машині сидіти.
Яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. І та що ви літаєте? А! Христино. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все, я сідаю, я далі не йду. Я далі не піду. Мамця солодка. Ви здуріли, ви мене де покигли. Йой. Я вже хотіла сідати там. О, мені під це стати.
E poi c'è la modalità.
Аріанна гусей годує. Як вона кидає там. Якийсь замок казковий. Гуси, гуси, гусенята. Візьміть мене на криля. О, мої поїхали. Все, вже приїхали. О, так скоренько.
Oh, chi c'è? Un indiano!
Un'indianina.
Vieni.
Dammi la mano. Dove lo trovi?
Adesso voglio andare in quella
<laughs> Мама варіатка. А тут така сцена. А тут спектаклі проводять. Театр такий. Бачите, є крісла, місця, де сідати.
Senti che spettacolo come sta oggi.
Це вже таке історія, історія. Як
Amore, guarda che piccolo vitellino.
Quello che mangi sempre Da Roadhouse.
Vedi?
Andiamo. Andiamo. Andiamo.
E qui è chiuso, amore.
Maria, prepara.
Сіно там навіть є. Тюки, тюки, соломи. Тут, здається, арена цирку. Не знаю. Там ще якісь атракціони. Дітей показувати не можу. Як кастелло. Здається, ресторан там. Супер. Боже, я обійшла ціле те озеро. Прошу дуже. Є моя стихія. Чао.
Звичайно, що ми тут пішли обідати у цей ресторан.
Виконає бажання серця твого.
Під нами плавали ці чудові рибки.
Яка красота.
Але щоб вас не втомлювати дуже, продовження цієї казки буде у наступному відео.
Ще й червона рибка. Черепахи.
Тож бувайте здорові, скоро зустрінемось!
Маленька черепашка.